Карта тижня для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з одинадцятого по сімнадцяте листопада включно. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія води, рак, скорпіон і риби. Раки будуть першими. Прогноз для нас. Подивимося, що там у нас буде відбуватися. Карта випала. Туз пентаклей. Та господі прості. Ця карта у кожного другого знака випадає. Туз пентаклей може давати фінансове зростання на наступному тижні. А як варіант, це може бути премія, аванс, підвищення, отримання кращої роботи. Дуже часто ця карта навпаки показує історію, коли ми інвестуємо в щось, тобто, тому що це карта номер один в числових арканах, вона показує починання, і відповідно, як варіант, це може бути історія, що ми щось придбаємо собі дуже важливе. Це може бути як варіант історія знайомства з якоюсь людиною, не тільки в любовному форматі, це може бути в будь-якому контексті знайомства, яке в подальшому нам якось посприяє. Дуже часто ця карта показує якісь такі щасливі випадкові випадковості, як і колесо фортуни. А коли ми не маємо на ці, скажімо так, випадки впливу, але вони допомагають нам вийти на якийсь більш якісніший, комфортніший рівень нашого життя. Дуже класна карта. От якісь починання можуть бути сто відсотків нове знайомство в любовному, в дружньому плані. Колега, клієнти по цій карті можуть бути, як варіант, щедрими, наприклад. Давайте ще одну карту дістанемо, подивимось. Двійка мечей випадає. Ну, двійка мечей, як варіант, каже про те, що в, тут якось може бути історія, що хтось може затягувати з прийняттям якогось рішення, хоча при, при цьому сам навмисно закриває очі на правду і знає, хоча при цьому знає, скажімо так, яке рішення треба прийняти, але вагається, сумнівається, що якщо прийме це рішення, воно буде правильним. Тобто така може привілювати невпевненість в собі. По цій карті якась може бути переживання, настороженість, наприклад, вкладати в це чи не вкладати, купляти чи не купляти. Двійка мечей може давати вибір між двох людей, я не знаю. По цій карті якась може бути критика по відношенню до вас, коли ви якось можете сумніватися в собі, займатися якимось самокопанням, самопоїданням. Дуже сильно по цій карті, дуже часто, точніше, по цій карті буває така історія, коли ми погружаємось в себе, ізолюємось, наприклад, і дуже щось сильно довго обдумуємо, пускаємо якісь процеси на самотьок. Ну, по цій карті не треба пускати процес на самотьок, треба, не вагаючись, вирішувати, приймати рішення, і все повинно бути добре. Ну, от якийсь вибір треба буде робити на наступному тижні. Давайте ще одну карту. Двійка жезлів, знову таки треба рішення якесь буде приймати. Ну, зазвичай ця карта дає оцінку якихось перспектив на майбутнє. Ця карта може давати історію планування сумісних, там, не знаю, поїздки або там, не знаю, зустрічі з кимось разом. Тобто разом щось будете планувати або оцінювати якісь перспективи.
По цій карті, от наче, знаєте, може бути така історія, що у вас вже є якісь можливості, але при цьому ви вагаєтесь, сумніваєтесь, чи треба виходити з того стабільного стану, в якому ви зараз знаходитесь, щоб отримати набагато більше. Тобто це може бути як варіант, або вам може бути просто впадло, або як варіант це може бути історія, коли ви боїтесь і втратити те, що у вас є, і отримати щось набагато більше, що ви його не отримаєте. Ну, така більш нелюбов до себе, опять же, невпевненість в собі може бути. Це може бути, не знаю, планування якоїсь поїздки, переїзду, от, зміни роботи, щось, щось, новий проект на, на потенційно перспективне, але при цьому ви будете якось думати, чи треба, чи не треба за нього хвататися. Тому що там може довго якась реалізація, а ви хочете все і сразу. В такому контексті. Двійка жезлів, ну, от якийсь точно треба буде вибір приймати. Тут такі карти всі випадають у вас. Давайте ще одну карту. Верховна Жриця. Більше карти нічого не хочуть казати. Таємниця, як варіант, може вийти, але хотів дістати ще одну карту, а дістав, а карта каже, що вже все, харе. Як зазвичай три карти потрібно, щоб було. Далі у нас ідуть скорпіони. Подивимося, що там у скорпіонів буде відбуватися. Карта сила випадає. Ну, це може бути історія, що на наступному тижні можуть бути якісь ситуації, як випробування вас на міцність. А по цій карті дуже часто йде історія, коли, е, скажімо так, е, треба, скажімо так, духовні якісь цінності ставити в пріоритет матеріальним. Тобто ви можете бути дуже сильно матеріально зацикленими на наступному тижні. Як варіант, якісь можуть бути творчі колаборації, багато комунікацій, сексуальна може в когось історія програтися. По цій карті дуже часто проходить історія, коли домінують над нами, подавляють, піджимають під себе. Тут якась домінація, авторитаризм, ревність може проявлятися від вас по відношенню до когось або від, до вас по відношенню від якоїсь людини. Багато роботи може бути по цій карті, ну, така фізична карта, відповідно, тут от на рівні роботи, там кар'єри, досягнення, тут якось може бути якесь навантаження і чогось дуже багато. Це може бути ревність в стосунках, це може бути такий бурхливий, такий пристрасний, я б сказав, трошечки драматичний в хорошому сенсі цього слова роман, наприклад, когось зав'яжеться, або якесь бурхливе вияснення відносин з вашим партнером, або ще з якоюсь людиною. Давайте ще одну карту дістанемо. Четверка жезлів випадає, класно, тут точно може або в когось зав'яжеться роман, або, наприклад, буде пропозиція, наприклад, давай з'їдемося, давай кудись поїдемо, давай одружимося. Дуже часто по цій карті йде святкування чогось, корпоративи, дні народження, ем, в такому контексті. Тут, як варіант, якщо у вас робота залежить від клієнтопотоку, то тут може бути дуже багато клієнтів, як варіант, може потенційно класних надійти. Це може бути отримання перших результатів за ту роботу, яку ви там з кимось вже робите. Домовленості по цій карті можуть бути. Дуже часто ця карта може показувати, що можете пожинати якісь плоди за ту роботу, яку ви вже робили. Ем, взагалі, всі четверки, вони символізують якийсь стан стабільності. І тут, скоріш за все, ви повинні отримати результати за той стан стабільності в цій сфері, де ви знаходились дуже довгий проміжок часу.
Нова людина просто може з'явитися в вашому житті, і як варіант по карті сили вона може бути більш авторитетнішою, впливовішою, власнішою, скоріш за все, може якось піджимати під себе вас, подавляти, якось от, проявляти свій якийсь авторитет, або вам дуже пристрасно ця людина сподобається. Давайте ще одну карту. Колега, до речі, по цій карті може прийти на роботу новий, або там, ну, от якась нова людина просто може з'явитися. Давайте ще одну карту. Дев'ятка пентаклей! Класно. Тут, до речі, кстати, може реально бути відпочинок якийсь у вас з кимось, наприклад, інвестиція, наприклад, кудись поїхати разом, там, не знаю, в Карпати, або в Одесу, або там в Мілан, Париж, ще кудись. Дуже часто ця карта от разом теж може бути така історія, що ви можете інвестувати гроші в себе, в консультування у інших людей, ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія, стоматологія, шопінг як варіант може бути. Це може бути фінансове надходження однією непоганою сумою. Це може бути як варіант історія м- комунікації з людиною ю нарцистичного типу характеру, яка дума, думатиме ну, в вашій взаємодії більше за себе, за свою якусь вигоду, ніж про там обоюдну якусь історію. Ну, мені здається, тут фінансово просто зарплату виплатять, наприклад. Будуть, будуть якісь гроші додаткові прийдуть. Може бути підвищення в, в матеріальному плані. Це може бути покупка чогось до, для дому, а, ну там, не знаю, лампа, а, квітка, телевізор, ще якась історія. Тобто щось якось от фінансово можете на якісь земні ресурси витрачатися грошима, щось купляти собі, придбати. Тому якось так для вас. Далі у нас ідуть риби. Для риб подивимося, що там буде відбуватися на наступному тижні, що там карти скажуть. Перша карта. Король жезлів випадає. Ну, це може бути людина вогняної стихії, овен, лев або стрілець по знаку зодіака. Це може бути не тільки чоловік, це може бути жінка з більш такими сильнішими чоловічими енергіями, з якою може бути взаємодія на наступному тижні. Це може бути нова людина, це може бути стара людина, яка вам чомусь посприяє. Це може бути як варіант історія, дуже часто жезли ж показують у нас кар'єру, досягнення, самореалізацію. Відповідно, тут може бути така історія, що, наприклад, у вас будуть м- якісь а, результати от в дос- ваших о, безпосередньо якихось досягненнях, в роботі, наприклад. Це як варіант по цій карті дуже часто може проходити така історія, що ви можете брати на себе більше ініціативи, тобто, наприклад, за якусь людину будете брати на себе ініціативу і за неї щось вирішувати, наприклад. Або людина, навпаки, замість вас е, це зробить. А по цій карті дуже часто від, про, про, проходить така історія, коли ми займаємося своїм фізичним станом. Це може бути активність в спорті, тренування якісь, вітаміни, може якісь, на дієту сядете, наприклад. Ну, от щось якось з фізичним станом може бути покращення, вихід на якийсь новий формат. Давайте ще одну карту для вас дістанемо.
Керівник це може бути. Людина, яка в бізнесмен, там спортивними сферами, креативними сферами займається. От з такою людиною може бути взаємодія, знайомство. Вісьмірка пентаклей, боже. Ну, це як варіант отримання, не знаю, додаткових грошей, або багато може бути роботи просто у вас. Дуже часто по вісьмірки пентаклей карта показує про те, що ми можемо відточувати свою якусь майстерність або фокусувати вектор своєї уваги на вирішенні тільки одного питання, а все інше буде чекати. Це може бути історія, що з якоюсь людиною може бути важко домовитися, або, наприклад, наприклад, якщо це стосунки, то карта каже про те, що в стосунках може бути дуже багато битовухи. Дом, робота, дом, робота, немає якоїсь емоційної близькості, душевності або ще чогось. Така історія може програтися. Фінансово можете якось, не знаю, збирати, може, на щось гроші. От, така історія, як варіант, може програтися по, по цій карті. Ну, фінансово, ну, я думаю, що і надходження може бути по цій карті, але як варіант по цій карті зазвичай ем, фінанси даються дуже важкою працею, наприклад. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Дуже хороші карти. Карта Ієрофант. Ну, це може бути людина-телець по знаку зодіака, з якою може бути важко якось домовитися. Це може бути історія, що ця людина вам буде допомагати фінансово або просити у вас допомогу. Телець дуже ча... Ой, телець кажу, Ієрофант дуже часто показує консультації в когось, тому якщо що, добро пожаловать до мене на консультацію, може в когось там психолога будете консультуватися, або з якоюсь людиною набагато старшою за, за вас, набагато сильнішим, більшим досвідом, ніж у вас. І тут от якось ця людина може вам сприяти. Образування по цій карті може бути. Можете на наступному тижні відвідувати якісь офіційні заходи, як варіант. А це може бути якісь релігійні заходи, не знаю, там знайомство з священником, ісповідь може в когось бути, вінчання може бути по цій карті, хрестини можуть бути по цій карті. А, ну, як варіант, тут може бути і підвищення, або побачити для себе перспектив, більш перспективнішу роботу, або як зробити так, щоб отримати по поточному місцю кращі результати. Ну, взагалі, стажування може бути, вас хтось може стажувати, ви когось будете стажувати. Ну, от якось образовуватися можете, не знаю, якісь майстер-класи, курси, семінари будете йти, може будете якусь а, научну передачу дивитися по телевізору там, або по інтернету. Ну, от щось якось в такому форматі для вас повинно програтися. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Цьоміки-боміки.